Вітаю всіх глядачів мого каналу. Сьогодні, друзі, у мене вдогінку за старим відео, знову відео про обгінну муфту. Но на цей раз обгінна муфта в нас роликового типу, а не храпового, так як попередня. Це, можна так <laughs> сказати, обгінна муфта для лінивих. Тому що вона зроблена вже повністю готова, тільки е, залишається приварити або кардан, або шліцеву частину в моєму випадку. Е, це обгінна муфта із стартера автомобіля. Я от не скажу якого, тут тільки номерки є. От, дивіться, тут такі є номерки. Ось, шістдесят, шістсот, я навіть не інтересувався. Ось такі номерки є. О, це обгінна муфта з якогось грузового автомобіля. Напевно, що з грузового. Тому що з легкових автомобілів вони в рази менші. В простонароді цю детальку називають бендікс. От. Вона виконує таку саму функцію, як і ось ця. Ну, тільки в стартері вона ще е, ходить вперед-назад. Тут є такі спеціальні витки, які заставляють її виходити вперед-назад. Так от, е, минулого разу, передивляючись в інтернеті за обгінними муфтами, я не міг пропустити так званий бендікс, але ціна на нього також не радує. І е, виходить, що він коштує триста п'ятдесят-чотириста гривень, залишається чуть-чуть доплатити і будемо мати нормальну тракторну муфту. Ну, звісно, нового купувати не хочеться. Беушний на базарі бачив, просили сто гривень, але він повністю роздовбаний. Ну от, вчора буквально був я проїздом в Галичі і заїхав я на металобазу, на металолом. Ну, як не дивно, попався мені, дивіться, майже не розбитий. О, бачите, чуть-чуть має, чуть-чуть, от такий от, о, о, малесенький от шат є. Майже не розбитий бендікс. Цього гріх не взяти. Ось цей бендікс я взяв. І ще там є у мене дві шестерні ось такі, конічні, ось такого, ось такого діаметру дві шестерні, хвостовик. Вони можуть крутитися так, як диференціал. Ну, за це все заплатив десять гривень. От. Приварив шліцеву частину. Ці вже відомі шліци, також з металолому, просверлів отвір, щоб на кардани заходило. Ну і виходить у нас краса. Повноцінна обгінна муфта. Воно не роздовбане, може ще на автомобіль навіть покласти. Я б сказав, що його ще можна повністю на автомобіль класти, дивлячись на те, якого ходу нема. На базар я брав таку діда, воно отак літало все. Во. Я не можу стверджувати, що це буде надійна штука. От, тому що тут досить така шестерня тонка. От всередині там, не знаю, видно, ні. Всередині я туди вбив Вал аж ось до це доходить. Шліци сточені і так забиті аж туди. Там втулка мідна є. Ну, я це діло обварив. Во, ну, я думаю, що я швидше буду ось це використовувати, ніж ось це. Ну, все одно мені треба і ту, і ту, тому що є плани на то і на то. Е, тут у нас, виходить, треба досить таки зусилля непогані прикласти, щоб воно спрацювало ось тут. О, о, щоб воно щолкнуло, треба досить так підтиснути. А ось ця обгінна муфта практично абсолютно навіть ніяких зусиль. Вона, вона свобідно ходить, крутить. От називається муфта свобідного ходу. От це вона якраз у нас буде. Тобто по інерції у нас от за годинниковою стрілкою йде привід. І привід валу відбору зупинився. І ВОМ собі там з навіски трішки докрутився собі так, як треба. От воно ходить, не можу зрозуміти, вперед-назад, так чуть-чуть. От я то замічав, що є хід вперед-назад. О, бачите? Не знаю, скільки прослужить, подивлюся. Но цю зробити в рази простіше. Навантажень, звісно, вона, напевно, що не витримає таких, як ось ця, тому що тут такі железяки солідні, а тут всередині там ролики. Ну, не знаю, наскільки той корпус витримає от це все діло. Ще. Ну, я думаю, що витримає. Раз в автомобілі витримує там дьоргати отим двигуном, то має витримати і нагрузки на маленькій міні-агротехніці. О. Так що, друзі, у кого є можливість, щоб не церемонитися там з зубчиками, от, можете робити із великого такого бендікса від стартера. О, досить класна річ виходить, бачите? В один бік крутиться, в другий бік ні. Воно по інерції навіска чи там косарка буде по інерції карданом крутити ще собі довший час, доки ви запустите свій валотбор. Так що можете і взад здавати, вперед під'їдете, воно буде далі крутитися, взад воно так буде. Так що така от штука нехитра. Е, вот. Бо ось цей, ось цей, я не знаю, тут по зубах намного сильніше ця муфта получиться. Но є такий один нюанс, я теж про то подумав того разу, зараз я це зніму. От. Того разу я подумав ось про що. Що коли ми оділи кардан, о, о, оділи кардан, у нас іде подача, все воно крутиться. Коли воно не спрацьовує, бачите, от, воно вертає назад. Тобто, коли це стоїть мертво, виходить, що кардан мусить відійти назад на п'ять міліметрів.
А тут буде труба в трубі. Тобто, коли є велика нагрузка, а якщо нагрузки, якщо буде нагрузка велика, можливо таке, що труба не дасть відійти нормально. Вона буде служити свого роду пружиною і не дасть свобідно відійти. Так що є ймовірність того, що якщо трубу зробити надто таку тугу, що буде дуже сильно туго суватись вперед-назад, можливі такі варіанти, що буде, не буде не спрацьовувати. Ну, в цьому я сумніваюся, але все одно. Ось тут у нас немає таких рухів продольних. У нас тут тільки свобідний хід. В одну сторону є привід, в іншу сторону у нас нема приводу. Тут по інерції буде крутитися. От. Буду використовувати і ту, і ту. Поки що навіски немає, просто підготовляю, щоб були обгінні муфти. Так що, народ, хто не має, робіть оце, оце навіть дуже прикольно, тому що дуже мало роботи. Якщо вдасться вам знайти беушку не роздовбану, щоб просто берете за цей, за цю шестеренку і от пробуєте її болтати. Якщо шестеренка не болтається, от, тут є маленький хід, але це хід о, о, дуже малесенький. Якщо хід дуже маленький, вперед, приварюйте, ну тільки заварили і зразу, не знаю, я зразу у воду кидав, щоб не відпустити ось цю шестерню. Шестерню то відпустимо пусте, щоб там зубчики, оті горбики не повідпускалися, тому що ролики почнуть їх з'їдати. Ну ось, на цьому в мене все. Підписуємося на канал, ставимо лайк. З вами був MasterDimon, до зустрічі.